Маємо новини для вас, і вони на цю годину такі. Троє людей постраждали під час російських обстрілів Синельниківського району Дніпропетровщини. Через ворожу атаку зайнялася приватна оселя, ще з десяток понівечені, зачепило лінії електропередачі та водогін. Під вогнем загарбників опинився і Нікопольський район. Обстрілювали безпілотниками та важкою артилерією. Спалахнула пожежа. Пошкоджені комунальне підприємство, три приватні будинки, дві господарські споруди, гараж та авто. Поранених немає. Окупанти поцілили FPV-дроном по приватній оселі на Сумщині. Унаслідок атаки травмована 57-річна мешканка будинку, її ушпиталили. А у Харкові один постраждалий через падіння ворожого безпілотника у Салтівському районі. Через російську агресію є руйнування в області. Загарбники вдарили кабом по Козачій Лопані. Пошкоджений приватний будинок, там без потерпілих. Збитки на мільйони гривень. Унаслідок удару шахеда 28 березня понівечена найстаріша будівля Дніпра, так званий маєток Потьомкіна. Нині палац студентів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. Руйнування значні, а реставрація обійдеться у величезну суму. Де братимуть кошти, дізнавалася Олена Мендалюк.
Тут вирвало трубки зовсім. Ось. Ні, її потрібно знімати, міняти. Вона не підлягає ремонту.
У палаці студентів вже кілька днів ліквідовують наслідки ворожої атаки. 28 березня росіяни масово вдарили безпілотниками по Дніпру. В момент вибухів у будівлі палацу перебували дві жіночки-вахтерки. Вони встигли сховатися у безпечне місце. Одним із перших сюди прибув світлорежисер Андрій.
Штори валялися, з люстри хрусталь. Я не зрозумів спочатку, чому тут дирка. А тоді зрозумів, що це двері вивалилися. Занадто світло було на сцені, і зверху на другому поверсі теж були вибиті двері.
Вибухова хвиля була настільки потужною, що вибила 100-кілограмові дубові двері. Вмить вилетіло скло у вікнах, пошкоджені майже 100 рам. По стінах пішли тріщини. Усувають наслідки студенти, працівники і благодійники.
Надаємо для палацу студентів 130 листів ОСБ, а також пластиковий брезент. Це для швидкого ремонту, для екстреного ремонту будівлі.
Споруда є пам'яткою архітектури національного значення, зведена наприкінці 18-го сторіччя як резиденція князя Григорія Потьомкіна Таврійського. Нині вона палац студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Палац добудують в 1792 році. В першому Потьомкін вже вже нема з першого року Потьомкіна. І чий це палац? Виходить, що фактично не чий. Ну, точніше, він російської казни. Але російська казна така клоака, що якщо російській казні, то, в принципі, нікому він не належить. Тому він одразу починає руйнуватись. В будівництво вкладено шалені кошти.
Історикиня Катерина Грищенко розповідає, палац збудували за наказом російського князя Потьомкіна.
Про те, що вони потворюють історію.
Той хотів догодити своїй коханці імператриці Катерині II. І маєток мав стати таким собі символом російського проникнення на південь України та величі тодішньої імперії. Тепер, за іронією долі, будівля опинилася серед цілей російського терору. Фахівчиня зізнається, її це не дивує.
Росіяни не перед чим не зупиняються, коли вони хочуть досягти своєї мети. Вони готові класти життя своїх громадян, вони готові знищувати пам'ятки, на які вони претендують з ідеологічної чи історичної точки зору.
Українську пам'ятку архітектури збережуть, хоча на це знадобляться чималі кошти.
Створення самого проекту – це майже мільйон гривень. Ну так, це оціночна, звичайно, така сума. А відновлення саме, от, це, мабуть, десятки мільйонів, це так ще.
Та спершу будівлю приведуть до ладу після російської атаки, а кошти для реставрації планують залучити від міжнародних партнерів. З Дніпра Олена Медорук, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На фронті окупанти сьогодні зосередили зусилля на Покровському та Торецькому напрямках, повідомляє Генштаб. На Торецькому відтинку ворог 13 разів атакував позиції наших військ, 22 зіткнення зафіксовано під Покровськом. Про те, як захисники дають відсіч загарбникам, у нашому огляді.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога. Третя штурмова на Харківщині FPV-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою. На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Кара-Даг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами камікадзе. Підрозділ «Сігнум» 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили БМП окупантів. Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів БПЛА підрозділу К-2. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою.
Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від 24-ї ОМБР. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер РХМ-4. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка. Найбільшу кількість штурмів, які раніше зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює 59-та окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів FPV-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів. Морпіхи 35-ї бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з 46-ї аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з 31-ю ОМБР розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три БМП з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Ще 5 тисяч старлінків для України передала Варшава. У Міністерстві цифрової трансформації України наголосили, термінали допоможуть повернути зв'язок на деокуповані території. Також старлінки забезпечуватимуть роботу шкіл, медичних і соціальних закладів, допомагатимуть і в роботі енергетиків та військових. У відомстві також зазначили, загалом завдяки підтримці міжнародних партнерів вдалося забезпечити для України понад 50 тисяч терміналів. Із них найбільше, майже 30 тисяч, надійшло від Польщі. Центри підтримки для родичів військовополонених запрацюють у різних регіонах України. Це спільний проєкт СБУ, МВС та Офісу омбудсмена. У цих осередках можна буде отримати кваліфіковану допомогу та вичерпну інформацію про алгоритм дій для повернення з полону своїх рідних, а також рекомендації, як уникнути шахрайських схем. Спершу такі центри запрацюють у Львові, Вінниці, Миколаєві та Харкові. Я нагадаю, від початку повномасштабної війни додому з російської неволі вдалося повернути 4306 військовополонених захисників і цивільних громадян.
Дзвінок на телефон довіри врятував життя чоловіку призовного віку, який намагався втекти з країни. На гарячу лінію звернувся батько 21-річного жителя Дніпропетровщини. Він повідомив, що син разом із двома невідомими виїхав з Івано-Франківська в напрямку села Татарів. За планом чоловіки мали пішки подолати 60 кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Батько розповів, що втікачі блукали вже шосту добу, але через слабкість син більше не може пересуватися і просить прикордонників про допомогу.
Що можна зробити? Ви можете мені допомогти? Я хочу, щоб він вернувся живий.
Після цього звернення прикордонні наряди в результаті пошукових дій знайшли цього чоловіка і доставили його до прикордонного підрозділу. Через деякий час також були знайдені і затримані решта правопорушників. За спробу незаконного перетину державного кордону відносно всіх затриманих оформлені матеріали про адміністративне правопорушення.
Спільну спецоперацію з протидії транснаціональній організованій злочинності провели українські та німецькі поліціянти. Вони затримали одного з найвпливовіших представників російськомовної організованої злочинності за кордоном. Це результат тісної співпраці Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України з правоохоронцями Німеччини. Кримінального авторитета підозрюють в організації угруповань, які чинять квартирні крадіжки на території Німеччини, а також у відмиванні грошей. Інформацію про нього німці отримали від українських колег.
Кримінальник за останні 3 місяці змінив кілька десятків адрес проживання, аби його не змогли вистежити. 26 березня у Німеччині правоохоронці провели масштабну спецоперацію, в якій було задіяно понад 1000 співробітників німецької поліції та оперативники ДСР. У місті Ессен правоохоронці затримали вора в законі, відомого у кримінальних колах як Магало. Вже наступного дня йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 3 місяці. Тепер кримінальному авторитету може загрожувати щонайменше 5 років в'язниці.
Торговельна війна США ледь не з усім світом набирає обертів. Нові мита Дональда Трампа сколихнули Європу, Азію та Південну Америку. У списку опинилися навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де живуть лише пінгвіни. Натомість Росію до переліку не внесли. Мовляв, торгівлі з нею і так майже немає. Десятки країн обіцяють рішуче відповісти. Як саме, розкаже Юрій Куций.
Економічний надзвичайний стан у США. Дональд Трамп підписав указ, що запроваджує універсальне мито 10% на імпортні товари. А для країн, з якими Штати мають найбільший розрив між експортом і імпортом, ставки ще вищі. Приміром, на товари з Китаю 34%, з держав ЄС 20%, зі Швейцарії 31%. Попри те, що очільник Білого дому заявив, що такі тарифи необхідні для захисту інтересів Америки, більшість світових лідерів побачили в цьому серйозну загрозу для глобальної стабільності.
Перша реакція на нововведення не забарилася. Єврокомісія заявила, готує контрзаходи у відповіді на американські митні обмеження. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що Європа готова боротися за свої економічні інтереси.
All businesses, big and small, will suffer from day one, from greater uncertainty to the disruption of supply chains, to burdensome bureaucracy.
Наша стратегія базується на трьох стовпах. По-перше, ми відкриті до переговорів. Ми будемо підходити до цих переговорів з позиції сили. Європа тримає багато карт – від торгівлі до технологій і розміру нашого ринку.
The costs of doing business with the United States will drastically increase.
Але ця сила також базується на нашій готовності вжити рішучих контрзаходів, якщо це необхідно.
And what is more, there seems to be no order in the disorder.
Усі інструменти на столі.
Контрзаходами пригрозили і в Китаї, на товари якого Трамп наклав рекордні мита. У МЗС країни заявили, що КНР рішуче виступає проти таких рішень.
严重违反世贸组织规则，严重损害以 规则为基础的多边贸易体制。
Під виглядом взаємності Сполучені Штати запровадили мита на продукцію, що експортується до США з багатьох країн, включно з Китаєм, що серйозно порушує правила Світової організації торгівлі.
中方对此坚决反对，将采取必要措施，坚定维护自身正当利益。
Пекін неодноразово наголошував, що в торгових і тарифних війнах немає переможців і немає місця для протекціонізму.
中方多 次强调，贸易战、关 税战没有赢家，保护主义没有出路。
Китай закликає США виправити свою помилку і вести переговори з країнами в усьому світі разом з КНР для вирішення торговельних розбіжностей рівним, шанобливим і взаємовигідним способом.
中方敦促美方纠正错误做法，以平等、尊重、互惠的方式，同包括中国在内的世界各 国磋商解决贸易分歧。
Японський експорт також потрапив під удар. Трамп встановив на нього 24-відсотковий митний тариф. Це викликає надзвичайний жаль, заявив головний речник уряду Японії Хаяші Йосімаса. Прем'єр-міністр Японії Сігеру Ішіба поставив під сумнів ефективність нових тарифів і зазначив, що такі дії можуть нашкодити торгівельним відносинам навіть з надійними партнерами США.
との指 示が出されておりまして、関係閣僚で協 力連携の上、政府を挙げて対応してまいります。
Прем'єр-міністр Ішіба вже доручив, щоб ми закликали Сполучені Штати викреслити Японію з тарифних списків. Водночас ми вивчатимемо зміст таких процесів та їхній вплив на зайнятість у вітчизняній промисловості, а також будемо вживати інші необхідні заходи, такі як грошові дотації.
自動車 関税や倉庫関税はじめ、関税 措置を受けた対応につきましては、特別相談窓 口の設置 や資金繰 り、資金調達支援 など速やかに実施をしてまいります。
Натомість Велика Британія зберігає спокій перед новими економічними викликами.
Mr. Speaker, we've been preparing for all eventualities ahead of the confirmation of US tariffs.
Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що його уряд не вдаватиметься до поспішних рішень у відповідь на оголошені Трампом мита.
Decisions will always be guided by our national interests, and that's why we have prepared for all eventualities, and we will rule that in, rule anything
Виступаючи у парламенті, Стармер наголосив, що Лондон готуватиметься до всіх можливих сценаріїв і діятиме виважено.
later today.
Зараз тривають конструктивні переговори щодо ширшої угоди про економічну співпрацю зі США.
Let me be clear with the House. A trade war is in nobody's interest, and the country deserves, and we will take, a calm, pragmatic approach.
Це справді зараз важливо. Ми працюємо з усіма секторами нашої економіки, які можуть зазнати впливу, і завжди керуємося національними інтересами.
That's why constructive talks are progressing to agree a wider economic prosperity deal with the US.
У такі моменти важливо уникати квапливих рішень, діяти виважено і з холодною головою.
That's why we're working with all industries and sectors likely to be impacted.
Саме тому ми залишаємо всі варіанти відкритими.
І хоча деякі країни закликають до спокою і перемовин, більшість готові до рішучих заходів. Іспанія, Швеція та Італія вже оголосили, що діятимуть швидко і пропорційно. А Швейцарія пообіцяла захищати свої довгочасні економічні інтереси.
Загалом це рішення Трампа вже спричинило серйозні тривоги у світовій економіці. Експерти прогнозують, що високі мита не лише змусять країни шукати альтернативи на інших ринках, а й можуть призвести до поглиблення торгівельних суперечок між найбільшими економіками світу. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У самих Сполучених Штатах фондові ринки відреагували на нові мита падінням, а експерти попереджають про можливу хвилю торговельних конфліктів. Рішення Білого дому запровадити додаткові збори викликало суперечки всередині країни. Частина американців підтримує Дональда Трампа, вважаючи це необхідним для захисту економіки. Інші застерігають, що такі дії вдарять по американському бізнесу і погіршать відносини з союзниками.
Yes, I'm very optimistic about it.
Так, я дуже оптимістично налаштована щодо цього рішення, і я з нетерпінням чекаю того, що станеться.
I do feel that if other countries require tariffs, I think it's only right that we should as well.
Маю думку, що це принесе користь американській економіці.
And then I think this tariff.
Принаймні, я на це розраховую.
Я вважаю, що мита абсолютно контрпродуктивні. Думаю, що ми дуже успішно співпрацювали зі світом. І ізолювати себе – це крок назад. Я вважаю, що ми стали неймовірно неповажними до наших друзів.
Канада, якої нові тарифи не торкнулися, протистоятиме раніше запровадженим митам у 25%, що стосувалися автомобілів, сталі та алюмінію. Уряд надаватиме підтримку постраждалим підприємствам, заявив прем'єр-міністр країни Марк Карні. За його словами, рішення Трампа фундаментально змінить міжнародну торговельну систему. Він додав, що уряд планує боротися з цими ставками за допомогою контрзаходів, але не розповів жодних подробиць. Він також наголосив, що на тлі тарифної війни Трампа необхідно діяти цілеспрямовано і рішуче. Попри те, що проти Мексики мита теж не запроваджували, її економіка може серйозно постраждати. Агенція Reuters повідомляє, що прикордонні міста, де тисячі людей працюють на заводах іноземних компаній, ризикують зіткнутися з масовими скороченнями. Водіям доведеться витрачати більше часу на оформлення документів, а дрібні підприємці вже відчувають спад торгівлі. Якщо ж виробництво перенесуть до США, мексиканські міста втратять головні джерела доходу. Це може спричинити соціальну кризу.
Я не думаю, що вони закриють завод «Тойота» у Тіхуані, але виробництво впаде, це факт. Добре, якщо вони застосують мита, тому що Дональд Трамп говорить одне, а завтра скаже інше. Це невизначеність.
На курс валют чи ціни на продукти в Україні американські мита не вплинуть. Про таке в соцмережах повідомила перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко. Раніше вона зазначала, що буде складно, але не критично. За її словами, Україна отримала 10% мита на свій експорт, що є відносно незначним, тоді як ЄС 20, а Молдова 31. Свириденко підкреслила, уряд уже працює над тим, щоб для України були кращі умови. Отакі новини. Побачимося о 22-й. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Аню, ефір твій.
Дякую, Олександре. Про евакуацію з небезпечних населених пунктів будемо говорити цієї години. І не лише про це. Не пропустіть.